сто тридцять шість ударів минулої доби росіяни завдали по Сумщині. Останнім часом атаки на прикордоння Сумської області значно зросли. Зокрема, почастішало застосування тактичної авіації та систем залпового вогню. На села і міста летять і ракети, і важкі керовані авіабомби. Зі збільшенням кількості обстрілів у мережі і збільшилася кількість повідомлень, що, мовляв, влада не звертає увагу на постійні обстріли прикордоння Сумської області та залишила людей без захисту. У соціальних мережах почали масово розповсюджувати інформацію з одноманітними заголовками.
Не мовчіть про Сумщину.
Прикордоння Сумщини стирають з лиця землі.
Чому всі мовчать про Сумську область?
У публікаціях йдеться, що нібито влада і медіа не звертають увагу на ситуацію в області та нічого не роблять, щоб надати цьому розголосу і захистити людей. Втім, це ніщо інше, як ворожа інформаційно-психологічна спецоперація, кажуть фахівці. Зокрема, співзасновник проєкту StopFake зазначає, цю ІПСО почали активно поширювати після дій ер де ка та Легіону Свобода Росії на території Ерефії.
Антипутінські сили, от, вони наступають і на Курську область, і на Білгородську область. І росіянам треба якось демотивувати місцеве населення, сказати, що ось ці обстріли, які зараз там сумчани спостерігають, для того, щоб місцеві мешканці, скажімо так, більш обережно ставилися до українських військових, які знаходяться в, в цій ситуації. Це знову-таки для того, щоб скомпрометувати зусилля української влади, як місцевої, так і київської влади, скомпрометувати військових, які не роблять, мовляв, достатньо для того, щоб захистити ці міста.
Публікації з російським ІПСО поширили й так звані лідери думок та відомі блогери. Водночас волонтери, які перебувають на Сумщині, спростовують російські наративи та зазначають, евакуацію людей із прикордонних населених пунктів проводять планово й організовано.
Гуманітарку довозять сюди регулярно. Хто хоче виїхати на евакуацію, Де Ес Ен Ес, поліція, громада та військові допомагають. Автобуси евакуаційні ходять регулярно.
Росіяни не вперше вдаються до подібної ІПСО. Раніше окупанти поширювали схожі фейки щодо Херсонщини та Харкова.
Дійсно, так само було і з Херсонщиною, так само і з Харківщиною, зараз ми бачимо і з Сумщиною. Коли для того, щоб змінити точку зору людей, вплинути на настрої людей десь на місці, проводиться не тільки, не проводяться не тільки ракетні удари, а і проводиться інформаційна робота.
Нещодавно речник оперативного командування «Північ» Вадим Мисник повідомив, що сили оборони на Сумщині ущільнюють укріплення першої та другої лінії. Військові розглядають різні сценарії розвитку подій, проте наразі ймовірність наступу окупантів з півночі невелика. Максим Турчинський, телеканал ен те а.